З середини п'ятдесятих років дев'ятнадцятого століття знову починає відроджуватись український національний рух, активність якого знизилася після розгрому Кирило-Мефодіївського братства. Його амністовані члени збираються у Петербурзі і засновують українське видавництво, в якому побачили світ записки о Южній Русі, Чорна рада Пантелеймона Куліша, твори Тараса Шевченка, Марка Вовчка та інших українських авторів. У тисяча вісімсот шістдесят першому році був отриманий дозвіл на видання місячника «Основа», першого в Російській імперії українського часопису. Активізується національний рух і в самій Україні. Цьому сприяло зростання загальної невдоволеності в умовах пореформеного часу. Зміни на краще ставали дедалі примарнішими. У середовищі інтелігенції посилювалися радикальні настрої. Починаючи з шістдесятих років в Україні з'являються народники, ентузіасти культурно-просвітницької діяльності, які основним своїм завданням вважали звільнення селян з кріпацької неволі, вивчення і засвоєння народних звичаїв, мови, фольклору. Близькою до народників була група так званих хлопоманів на чолі з Антоновичем, які були вихідцями з правобережної польської шляхти і напередодні повстання тисяча вісімсот шістдесят третього року розірвали зв'язки з польським національним рухом. Як народники, так і хлопомани ідеалізували селянство, однак перші були рішуче налаштовані на революційну перебудову існуючого режиму. Першу групу народників-революціонерів організував тисяча вісімсот сімдесят першого року в Петербурзі Чайковський. В Україні одна з таких перших груп була створена тисяча вісімсот сімдесят третього року в Одесі Волховським. Серед її членів був Желябов, український студент із селянської родини, який стане згодом одним з найвидатніших революціонерів Російської імперії. Незабаром в Києві виник гурток під назвою «Київська громада», членами якого, зокрема, були майбутні відомі борці проти царизму Засулич, Дебогорій Мокрієвич, Стефанович. Щодо мети повалення царизму, всі ці групи були близькими, однак у них не було спільної точки зору на методи й засоби боротьби. Один із напрямків діяльності народників пов'язаний з ім'ям відомого російського революціонера Лаврова. Він обстоював необхідність поступової підготовки народу до революції за допомогою освіти й пропаганди. Інший напрям уособлював відомий російський анархіст Бакунін. Він закликав до радикальних дій, до здійснення насильницьких актів, які б спровокували масові виступи народу. Ходіння в народ лавровців не мало серйозних наслідків, селяни відмовлялися мати справу з чужинцями з міста. Щодо України, то тут ходіння в народ теж не набуло поширення.
Хоча цей рух загалом і зазнав невдачі, але його продовженням стали події, що відбулися тисяча вісімсот сімдесят сьомого року, коли Стефанович та його анархістська група, котра базувалася в Києві, вдалися до спроби скористатися відданістю селян цареві, сфабрикувавши царські маніфести, в яких селянам наказувалося створити таємні загони і повстати проти місцевих поміщиків і чиновників. Цю так звану Чигиринську змову викрили, виявивши причетними до неї близько тисячі селян. Аналізуючи досвід ходіння в народ, більшість народників почали переглядати свої бунтарсько-анархічні методи і поступово доходили висновку про те, що тільки політична боротьба здатна забезпечити перемогу над самодержавством. Однак і тут не було цілковитої єдності в поглядах. Чимало народників орієнтувалися на організацію терористичних актів. Постріл Засулич у генерал-губернатора Петербурга Трепова в січні тисяча вісімсот сімдесят восьмого року започаткував цілу хвилю замахів на вищих чиновників царського уряду і на самого імператора. Взимку тисяча вісімсот сімдесят сьомого року в Києві почав діяти гурток Осинського, члени якого здійснили низку терактів. Незгоди між народниками щодо методів боротьби особливо загострилися тисяча вісімсот сімдесят дев'ятого року. Частина народників, які обстоювали терористичну тактику, об'єдналася в групу під назвою «Народна воля». Інші ж створили організацію «Чорний переділ», яка виступала за мирне вростання народників у широкі верстви населення. Чорнопередільці Плеханов, Дейч, Аксельрод, Засулич, Попов та інші згодом відмовилися від роботи на селі і зосередили головну увагу на агітації серед робітників. У Києві чорнопередільці створили Південно-Російський робітничий союз. Невдовзі деякі з них емігрували за кордон, де Плеханов заснував у Женеві марксистську групу визволення праці. Народна воля вступила в новий етап своєї діяльності. В ній склалася військова організація, що налічувала кілька сотень офіцерів. В Україні народовольські осередки виникли в Києві, Харкові, Одесі, Ніжині, Полтаві та інших містах. У лютому тисяча вісімсот сімдесят восьмого року в Києві було здійснено замах на товариша прокурора Котляревського. В липні тисяча вісімсот сімдесят восьмого року біля Харкова було зроблено спробу визволити з ув'язнення Войнаровського, засудженого на процесі ста дев'яноста трьох.
Винесений народовольцями смертний вирок цареві Олександру Другому було виконано першого березня тисяча вісімсот вісімдесят першого року. Царський уряд перейшов у наступ. Відбулося кілька судових процесів проти народовольців, і організація фактично припинила своє існування. Активну участь у діяльності народовольців брали українці. Серед них Лизогуб, Кулябко-Корецький, Гашевський, Кибальчич, Перовська та інші. Проте вони майже не цікавилися визвольною боротьбою українського народу, не користувалися українською мовою. Новий цар Олександр Третій стратив двадцятивосьмирічного Миколу Кибальчича, який, до речі, за кілька днів до загибелі розробив перший у світі проект реактивного космічного корабля. Поряд із російським народницьким рухом існувала й окрема українська течія, що мала свої особливості. Якщо, наприклад, російські народники намагалися спиратися на соціалістичні нахили російського селянина, то українські наголошували на індивідуалізмі українського. Українські народники мали на меті насамперед культурницьку працю, яку вони розуміли як справу національну. Під їхнім впливом перебували відомі історики Єфименко, Левицький, письменники Панас Мирний, Коцюбинський, Карпенко-Карий, Грабовський та інші. Останнього за участь у народницькому русі двічі заарештовували, а в тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році заслали до Сибіру. Франко, Терлецький, Павлик та інші діячі українського руху сприяли поширенню творів народників на галицьких землях. Мала місце спроба українських народників організувати радикальну політичну організацію «Братство Тарасівців». Ідеї українського національного розвитку в загальному народно-демократичному русі вісімдесятих-дев'яностих років послідовно обстоювали Левицький, Гринченко, Осадчий. Однак народництво так і не стало ні масовим, ні добре організованим, а отже і скільки-небудь серйозною силою визвольного руху.